Я не кохав своєї дружини, коли одружувався на ній. Звичайно, мені хотілося в свої сорок років мати біля себе жінку, яку я буду обожнювати, любити та піклуватися про неї, але такої не було, не зустрічалося на моєму шляху. А роки летіли, і вже скоро почав з'являтися голосок в голові. Досить чекати, бери будь-яку жінку, аби мати з ким старість зустріти. Про це вголос говорила і моя мама, і мій тато. Михайле, роки летять, а після сорока то вони взагалі миготять перед очима. Доки ти будеш чекати? Бери яку-небудь жінку і живи нарешті, ми онуків хочемо. Я не хотів яку-небудь, але ж і я не красень, і не багач, я це добре розумів, тому й посватався до Зоряни, жінки, яку я знав змалку і яка мені просто подобалася колись. Ще раз скажу, що ніяких романтичних поривів у мене до неї не було. Просто такий розрахунок, що вона в скруті і я не молодію, то можна разом якось жити. Зоряна погодилася, певно, з тих самих міркувань, що діти ростуть і треба чоловіка, аби міг їх забезпечити. Отак ми й почали жити разом. Але скажу так, що Зоряна виявилася не лише доброю господинею, але й дуже мудрою жінкою. Вона ні разу не дозволила собі якісь неприємні вислови в мою сторону, як то буває між чоловіком і жінкою, коли вони сваряться. Ми взагалі не сварилися. Я вважав це за якесь Боже чудо, що моя дружина не уподібнюється до таких сварливих жінок, які є для мене просто відразливими. Скоро у нас з'явився на світ наш спільний син, і я одразу відчув і радість, і полегкість, бо рідна дитина – то таки рідна дитина. До Зоряниних дітей я намагався ставитися без надмірної суворості. Вони мені подобалися, кожен зі своїм характером, але з добротою в серці. Отак ми й жили, дружно, з повагою та розумінням. Не скажу, що я своїй жінці клявся в коханні, не було такого, не пам'ятаю, чи й говорив такі слова. Тепер кажу, але вже нема кому. Захворіла моя Зоряна тяжко і нічого не могло допомогти.
Лікарі гаяли ті дорогоцінні дні, які б в іншому випадку мали б дати шанс на одужання. Де ми лише не були, яких лікарів і цілителів не обходили, але дарма. Зоряна йшла на всі наші затії, бо страшенно хотіла дочекатися, що одружить нашого сина, оскільки попередні діти вже були одружені. Ще хочу бачити, Михайле, чи буде мати добру жінку наш Богданчик. Дуже хочу. Буде добра, побачиш, казав я їй, але ми обоє вже не вірили в ці слова. Тепер я ходжу до жінки на могилу і розказую їй, як же мені її не вистачає. Всього, розумієте, навіть того, як вона на кухні вічно щось метушилася, голосу не стає. Здається, що зараз відкриються двері, і вона покличе мене обідати. Михайле, ходи, все готове. Я тепер сам. Діти хоч і приїжджають, але дуже рідко, а Богдан більше має гульки на думці, ніж розмови з батьком. Тепер я йому кажу, що треба вчасно говорити жінці, що ти її любиш, що цінуєш і поважаєш. Треба було мені твоїй мамі все це казати, а я не вмів та й соромився, думав, що вона й так знає. А тепер що? Кому мені це все говорити? Всередині у мене така пустка, ніби хтось відірвав все тепле і живе, ніби душі вже нема, і лиш тіло отак ходить та совається, бо їсть. Священник каже, що треба молитися, і я молюся за Зоряну і говорю з нею, дуже хочу, аби вона там знала, що була і є мені дорогою, найближчою людиною, що мені так шкода, що не змогли ми всі продовжити її дні, хоч би ще один день поруч з нею, я б віддав все, що маю. Я зараз самотній, якраз маю те, чого так колись хотів уникнути, безкінечно довгих вечорів і пустої роботи. Маю кота, з яким часто говорю, єдина моя розрада. Не треба було мені життя відкладати, не треба було мовчати та чекати. Не зогледівся, а життя вже й нема. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.